Пацієнт тут знаходиться на лівому боці. І там ми бачимо всю картинку. Якщо пацієнт контактний, то в принципі ніяких проблем із проведенням процедури немає.
Лікарка Оксана Головчак-Ісса показує, як працює ендоскопічна стійка з гастроскопом. Розповідає, апарат потрібен як для діагностики, так і для лікування пацієнтів.
Можна проводити ендоскопічну діагностику для виявлення просто захворювань стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки, ем, виявляти різного типу запалення, там, запалення, ерозії, виразки, варикозно розширені вени стравоходу, шлунку.
Хірургинею у Срібнянській центральній лікарні Оксана Головчак-Ісса працює п'ять років. Торік вона пройшла курси ендоскопії та отримала додаткову спеціалізацію.
Я хотіла розвитку, я пройшла курси по ендоскопії додаткові, тепер є в нас обладнання, на якому можна ще працювати. Тому, в принципі, я задоволена.
Нам вже нічого не залишалось, як підтримати молодого спеціаліста. Ми придбали китайський, але доволі ну, потужний і нормальний спроможності апарат з відеофіксацією.
Як розповів Суспільному генеральний директор медзакладу Микола Діденко, ендоскопічну стійку придбали за власні кошти. Це один мільйон сто п'ятнадцять тисяч гривень.
В тому році ми спрацювали більш-менш ну, гідно фінансово. У нас мається, мався невеликий запас коштів. І оскільки однією з умов вимог ен зе ес у є те, що повинно десь не менше п'ятнадцять відсотків йти на розвиток технічної бази лікарні, ми якраз саме всі кошти вклалися, і ми придбали не тільки ендоскоп, ми ще придбали за власні кошти кисневий концентратор.
Ендоскоп запрацював у березні, говорить Микола Діденко. Раніше, аби пройти таку процедуру, місцевим жителям доводилось їхати до інших населених пунктів. Найближча лікарня за сорок кілометрів у Прилуках.
Попит є в нас в районі на цю процедуру, на ці діагностики великий.
Є домовленість із лікарем Прилук, те, що він на тяжкі випадки буде приїздити і буде нам допомагати.
Наразі новою послугою у лікарні скористалися шість жителів громади, розповіла Оксана Головчак-Ісса. На черзі ще двадцять. Віталій Шевченко був одним з перших.
Не потрібно нікуди їхати, нікуди, ну, цей, прийшов на місці, зробив гастроскопію. З тих, що я робив гастроскопію, мені тут саме лучше сподобалось, саме лучше відношення, саме лучше так, ну, не так болісно.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.